Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим експертом Мольфаром Максом Гордєєвим. Вітаю вас!
Вітаю.
Дякую, що доєдналися до нас, і є питання, про які будемо сьогодні говорити. І так, почнемо з початку року.
Давайте.
Ви знаєте, що відбулися масові теракти. Можемо глянути, чому на початку року одразу вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, про який так всі мріяли, що він буде роком перемоги, почався одразу з терактів. Вони це просто збіг обставин якийсь був, що вони в різний час в різних містах були? Чи...
Давайте, давайте в першу чергу поговоримо про те, що коли починається наш рік. Я, я вам тоді казав, що починається рік у нас з першого березня, тому не треба нам про це забувати.
Угу.
По-друге, ми повинні розуміти, що саме, знаєш, хочеш миру, чекай на війну, чекай на ускладнення. Всі, завжди в енергетиці все проходить через великі ускладнення. Тобто, якщо у нас в житті дуже вже дуже погано, ну так, по, по життю виходить, то знайте, що це йде на краще. Тобто вже пік, оцей пік, він має відбутися. Тому до березня місяця, звичайно, будуть такі і теракти, будуть і все, що захочеш, що зараз буде найближчий час.
Тобто, знаєте, це таке прислів'я, найтемніша, най, найсвітліша ніч, найтемніша ніч перед найкращим світанком, да? Як щось так, так.
Так, саме так. Це воно так, в принципі, і є. В енергетиці так.
Угу. Ми можемо глянути, це теракти, вони були сплановані, чи просто збіг обставин був, що вони ось сталися майже в один день?
Чи сплановані теракти?
В США, в Чорногорії і так далі.
Путін намагається максимально відвернути увагу. Ні, це спланована однозначна акція. Він намагається відвернути увагу від України всіми можливими і неможливими шляхами. Але тут справа не в тому. Ви ж розумієте, що світ зараз поділився на світлих і темних. І коли ми говоримо про темних, ми говоримо у голові, хто у нас одна людина, це Путін. Він всім зараз управляє в, в плані темних. Це і Корея, і це і, і Іран, і, і всі інші такі країни. Тому тут ми повинні розуміти, що саме темна сторона все вирішує. Мені здається, взагалі тут уже в, в будь-якому випадку вирішено, коли закінчиться війна навіть. Просто ми, люди звичайні, які досі сидимо і думаємо, що там щось ми можемо вирішити. Розумієте?
Нічого не вирішимо. Угу. І хочеться тоді одразу таке питання, якщо до березня ще будуть обстріли, то можемо глянути, які міста під загрозою в цьому січні.
Ви називаєте місто, я подивлюся, бо так, знаєте, по містам найголовніші міста давайте.
Давайте, давайте, давайте Сумщину розглянемо.
Сумщина. Сумщина, так, буде дуже багато. До речі, дуже багато по Сумщині, я бачу, буде моментів здаття інформації. Тобто колаборантів там зараз тьма тьмуща, це по-перше. По-друге, шахеди, ракети, все це буде там летіти. Тому розслаблятися на Сумщині не варто взагалі. Я не бачу, слава Богу, якоїсь глобально агресивної карти, яка б символізувала завоювання чи щось у такому форматі, такого я не бачу.
Все інше треба бути дуже обережним людям. Ну, звичайно, якщо можливо виїхати з тої частини на найближчий час, я би виїхав. Але в цілому нічого поганого я не бачу. Все те ж саме, ну, скажімо так, до чого там, до того, до, да, до того, то, що ми звикли, ну, в принципі, так.
Загроза, як і була, так і лишається. Угу. Харківщина.
Харківщина. Під луною одразу. Під, під луною, під місяцем. Ні, важка ситуація, навіть гірше, ніж Сумщина. Ну, харків'яни і е, ті, хто живуть в області, знають прекрасно, про що я говорю. Зараз там дуже важка ситуація, і дуже багато людей йде, е, тікають звідти, і дуже важкі військові дії відбуваються. І вони надалі будуть відбуватися. Найближчий час так точно.
А чи спробують росіяни просунутися на Харківщину?
Звичайно, вони ж спробують. Ну, звичайно, вони вже це роблять. Вони вже це максимально роблять. Ну, тобто вони намагаються це пробивати.
Скажіть, Максе, що чекає Чернігів найближчим часом, саме місто?
Бачу е, деякі прильоти по місцях творчості, там, де творчість. Не знаю, що це за місце. Це якийсь будинок культури або якогось такого формату. Буде, буде, обстріли будуть. Зараз, знову ж таки, повторюся, як ми з самого початку сказали, перед самим світанком зараз буде такий важкий період. Тим паче, що я так розумію, що коли, пам'ятаєте, у нас був, коли, коли росіянці з Бучі тікали, вони активно максимально намагалися знищити все, що можна, позамінувати все, що можна. Оце мені дуже схоже на це. Звичайно, я не кажу про те, що в двадцять п'ятому році у нас закінчиться війна, ні, це неправда. Але те, що припиниться і те, що будуть спроби закінчення хоча б оці військової цієї обстрілів, то тут, скоріш за все, що так і буде.
Угу. І давайте ще поговоримо про південь України, Одеса. Чи будуть там вибухи?
От Одеса, от дивіться, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, вся частина, зараз максимальна увага. От в тому, там особливо Одеса, особливо Одеса і Дніпро, і Дніпропетровська область. Ось, бачите, бачення одразу випало, люди якісь загинули. Тобто реально треба максимально в цьому, в цьому регіоні бути обережними, ні в якому випадку не ігнорувати повітряну тривогу.
Так, і варто зазначити нашим глядачам, що ми робимо ці прогнози і ці передбачення не для того, щоб залякати, а для того, щоб попередити.
Е, звичайно, звичайно. Ми намагаємося в будь-якому випадку попереджати, але ну, якщо б нас слухали, дослухалися, можливо б нічого такого не було.
Будемо вірити, що будуть слухати і довіряти.
Будемо вірити, що воно не здійсниться. Ось, ось я буду дуже вдячний Всесвіту, якщо воно просто не здійсниться.
Да. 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 Просто не справдиться, да. І давайте поговоримо про Курський напрямок. Що там?
Угу. Угу.
А, чи в... Просто давайте глянемо.
Зараз. Угу. Там важка ситуація. Насправді, знову ж таки, там, причому з української сторони намагаються домовитися з місними, щоб вони видавали всю інформацію. І те ж саме відбувається. Тобто, я завжди казав, з вовками по вовчі. Треба брати ту ж саму тактику, яку а, на тебе ці вовки і направляють, для того, для, для того, щоб їх перемогти. Звичайно, ми не такого формату кати, ми не вбиваємо людей, але те, що я бачу зараз, на даний час, те, що наші намагаються домовлятися з, з оточенням, щоб здавали повністю позиції, це дуже добре. Тобто гроші вирішують все ж таки тут питання, не дивлячись ні на що. По-друге, росіянці вбивають своїх же, щоб ви собі розуміли. Бо, бачите, диявол випадає, розбиті серця, люди померлі. Це ж все зі сторони росіянців. Тобто вони що вони роблять? Вони вбивають своїх для того, щоб казати, що це ми, ми вбили.
Що це ми?
На, розумієте, в чому нюанс? Тобто настільки а, в них оця історія, вони хочуть максимально розбурити народ проти нас для того, щоб ми якоби були отакими... Ем...
Не святими, злими, грішними.
Да, да, да. Тому, ні, ну хай вони це роблять. Ви знаєте, хай роблять, хай, хай бояться. Хай негатив, хай відчують це на собі. Ну, ми ж повинні розуміти, що воно ж все ж, ну, повертається.
Повертається бумерангом. Скажіть, Максе, чи вдасться Україні захопити Курську АЕС, чи ні?
Курська АЕС. Чи вдасться захопити? Ну, поки що ні, але мені здається, що вдасться. Знову ця карта Колесо Фортуни. Мені задавали вже це запитання, і от Колесо Фортуни знову випадає. Зараз давайте не будувати ілюзій з приводу. Мені здається, що нема такої глобальної цілі, хоча вони хотіли б це, щоб обмін на обмін, тобто ціль, ціль така була б, але в них нема цих ілюзій стосовно того, що вони там сто відсотків його, її захоплять. Але, ну, подивимося. Давайте подивимося, які сили. Сили, звичайно, на даний момент вони намагаються, але поки що сили більше, ніж хотілося, бо я бачу, що там дуже гарний супротив стоїть. Але питання у тому, чи дадуть нам потім цей гарний супротив, щоб ми могли туди нападати. Але ось двадцять п'ятий рік це буде роком контрнаступів, побачите. Ну, там буде дуже багато контрнаступів.
З нашої сторони?
Звичайно.
Тоді давайте одразу питання про Донецький напрямок. Що там буде відбуватися найближчим часом?
Дуже багато сил, я бачу, віддають в цьому напрямку наших героїв, але, на жаль, карта башні, бачите. Гарний там стоїть якийсь полководець чи людина, яка цим управляє. Це дуже гарно для нас. Дуже багато переможних аспектів також дуже багато для нас, але й багато втрат. Ну, тут, розумієте, тут, не, ну, напевно, тупо розповідати, що ви і так всі прекрасно знаємо, що там відбувається в цілому, але помножте на два. Ну, типа, там жах. Хоча, ще, ще раз кажу, хоча, не дивлячись ні на що, там хлопці тримають. Тримають і все, і йдуть, і максимально роблять для того, щоб, що від них можливо зараз, що від них залежно. Це дуже добре.
Будемо в них вірити і <clears throat> молитися за них. І скажіть, Максе, не можу не поставити таке питання. Дуже багато а, було ще передбачень до Нового року про те, що новий вірус захопить світ.
Захопить, я вам одразу кажу.
Він уже почався. Скажіть, він штучний?
Штучний сто відсотків. Ну, давайте подивимося, чи вірус штучний, чи ні? Штучний, людина його створила жінка.
Жінка.
Да, його створила жінка.
З якою метою?
Яка мета? Ну, повбивати людей. Десятка мечів. Максимально вбити якусь кількість людей. Це таке партійне завдання, як то кажуть. Розумієте?
Угу. А чи буде він ширитися саме в Україні?
Україна. Як вплине вірус на Україну? То хай закриють кордони для всіх, і жінок, і для чоловіків. І тоді, <laughs> може, і не вплине.
І все. <laughs> Ух.
<laughs> Зараз подивимося, чи вплине. Ну, бачите, карта сама. Ну, дивіться, в будь-якому випадку у нас зараз війна, і нам не до цього. Я не думаю, що з цього будуть робити якусь трагічну історію в цілому, як з коронавірусом було заплановано робити. Але е, я думаю, що в Україні воно не так буде відчуватися, тому що у нас, в принципі, зараз дуже глобально від, від відчуження йде від інших країн. А, але це вірус дуже серйозний. До нього треба поставитися дуже серйозно.
А які наслідки можуть бути від цього вірусу? Наскільки він небезпечний?
Серйозні наслідки, так.
Серйозно.
Карта смерті випадала в той час, коли я ще дивився на початку, а це, ну, дуже серйозні наслідки.
Ну, знаєте, я бачу,
Але, ну, давайте так. Ну, коронавірус теж ми всі, як ці, пережили, де пережили.
пережили день.
Е, для, для чого це робиться? Нам має бути зрозуміло. Дуже багато людей на планеті. Дуже багато. І, е, ну, це допомагає, наче вони думають, що це допомагає тримати баланс. Ресурсів на всіх не вистачить. Ну, ми ж розуміємо.
Ну, да, розуміємо. А скажіть ще, ця жінка, вона е, з якої країни? Чи точніше, чиє це завдання?
Е, що це за жінка? Хоча б щось з якої країни?
Угу.
Ні, вона приїжджа. Тобто це людина, яка приїхала з якоїсь з, з води. Ну, тобто та, через океан, отак можна сказати. Чи це пов'язано з цим Америка?
Може бути. Мені здається, що та жінка, вона якось якимсь чином прив'язана до всього світу, тобто вона подорожує по всьому світу. Це завдання, це конкретне завдання зробити такий вірус.
Угу. Зробити. Угу. Скажіть, чи очікує в січні Україну і загалом світ якісь непередбачувані обставини? Умовно, не знаю, якісь злиття інформації якоїсь, або якісь авіакатастрофи, або якісь теракти, і знову ж таки. Чи буде січень, ось, знаєте, такий наповнений оцими...
Ну, він вже почався з авіакатастроф. Дуже багато авіакатастроф було там чуть ли там не за один день.
Угу. А найближчим часом?
Там чотири чи п'ять. А, найближчим часом чи будуть якісь катастрофи? Буде, ну, під місяцем, знову кажу, три місяці до, до березня місяця буде важкий. Дуже важкими зараз. Дуже важко зараз уходить у нас а, а, дракон з свого посту. Не хоче, пручається і знищує. До речі, дуже багато людей помирати будуть без якоїсь причини. Дуже багато відомих.
Просто так?
Дуже багато. Ви ще зараз побачите. Зараз і так вже дуже багато людей помирало без причини. Е, дуже багато зараз ходить енергетичного такого, е, ну те, що вірус, це енергетика така. У людей дуже багато апатії і небажання жити. І це стосується не лише України, це стосується всього світу. Тобто у людей просто-напросто якийсь такий внутрішній ем, момент відбувається, переживань, і люди просто е, чи з собою щось роблять, чи просто помирають від якихось таких важких хвороб. Без якоїсь, там, просто обривається тромб чи там щось в такому форматі.
Будемо вірити, що січень хоч буде важким, але все одно.
Запросили мене, да, на свою голову. <laughs> Тепер...
<laughs> Головне, я знаю, що ваші передбачення, вони правдиві, тому і ми запрошуємо. Головне говорити правду, я вважаю, якою би вона гіркою не була.
Те, що бачу.
До...
Це не факт, що це правда ще. <laughs>
Максиме, ну що ви так жартуєте? Глядачі зараз і так напишуть, що неправда все, це все розвод, і тут іще.
Та, ну, ви знаєте, я завжди казав, вже нема сил щось комусь доводити. Не вірите, не дивіться, просто перемикайте. Ну, це ж таке діло, правильно?
Це діло кожного, тому ми будемо вдячні за і...
Угу. Але ми хейтерам також вдячні, вони роблять нам перегляди.
Да, звичайно. <laughs> Будемо вдячні і за перегляди, і за вподобайку.
<laughs>
Я вам вдячна, що ви прийшли до нас на ефір.
Дякую дуже вам також.